Розглянемо закон збереження імпульсу і пригадаємо закон збереження енергії.
Обходячи автобус ззаду, можна не помітити транспорт, який рухається зустрічною смугою. Вулканічний попіл – пірокластичний матеріал тефра з розміром частинок менше двох міліметрів. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році було представлено дисковий телефон, який дозволяв набирати номери за допомогою обертання дисків з цифрами. Наприкінці шістнадцятого століття в Україні склалася ситуація, що сприяла появі українських козаків єдиної військово-політичної організації. Всесвіт колись був зосереджений у надзвичайно гарячій і щільній точці. Відбувся вибух неймовірної енергії, відкидаючи матерію у всі боки. З цього хаосу почалася подорож, де частинки почали згуртовуватися, утворюючи зорі, галактики та планети. Щоб додати або відняти звичайні дроби з різними знаменниками, потрібно: перше. Звести дроби до спільного знаменника. Наприклад, атом карбону. Як бачимо в таблиці, він шостий.